Season 1 Ретротопія. Івент, який мав стати початком чогось більшого. Так, в принципі, і сталося, однак я, наприклад, очікував щось інше. Усі ці кіткоїни, за які можна купити танк і його модулі, це все круто, але можна було дати можливість за ці кіткоїни купити якийсь унікальний преміум танк. Хай буде той самий об'єкт 777, можна навіть зробити більше задротства, але воно у такому випадку буде варте зусиль. У промо-відео цього танку зробили, ніби його збирають по частинам у якомусь конструкторському бюро. І я думаю, чому б не додати його в івент. Також можна було додати туди якісь преміум танки, які можна було отримати в івентах раніше. Типу, ситуацію я уявляю собі так: залишити все як зараз, тобто покупка модулів преміум танків, а потім у самому кінці зробити можливість створення танку у бюро. Ну, це суто мої думки на тему цього івенту, який, до речі, триває 3 місяці, і ваші очікування від події можуть бути дещо інакшими. Головне, що б я хотів, щоб змінили, так це прибрали копії вже існуючих преміумних та прокачуваних танків. З радістю почитаю ваші думки з цього приводу у коментарях. Ну а ми тут зібралися взагалі для огляду тієї усієї двіжухи. Почнемо з того, що кіткоїни, за які ти прокачуєш танки в івенті, можна отримати у батлпасі, івентах, рейтингових та турнірних боях, виконуючи квести та накази, виконуючи КБЗ, купляючи набори у крамниці та граючи у розіграші. Тепер щодо першого танку з цієї події. Називається він Магнат, і нікого він вам не нагадує. Це те, про що я говорив раніше, по суті, копія існуючого танка. Ну добре, досить вже бомбити з цього приводу, давайте спершу обговоримо цей апарат. Не дивлячись на те, що це перероблений Indian Panzer, наша копія вже знаходиться на 7 рівні і придбати його можна за 3720 тих самих кіткоїнів. По відчуттям, даний апарат грається дуже сильно у рандомі. Однак давайте перейдемо до більш детального обговорення його технічних характеристик. Тільки попереджаю, що я розповім про топові модулі, щоб ви розуміли, ради чого вам треба буде стільки грати. Одразу скажу, що стокові модулі не набагато відрізняються по характеристикам, і з кожним новим модулем параметри будуть потрохи покращуватися. Перше, що нам доведеться обговорити, так це його захищеність. Бронювання, як для свого рівня, тут нормальне, я б навіть сказав, що воно більше рандомне. У прицілі ліса він виглядає досить броньованою машиною, але ж і у поляка невисоке пробиття. Бачимо, що НЛД начебто сірого кольору, однак все одно рикошетити снаряди будуть. ВОД, здається, вже краще за бронюванням, і там рикошети ми будемо чути набагато частіше. Однак це допоки ти не зустрінеш танки з нормальним пробиттям. В башті ситуація теж доволі непогана, однак є і вразливі місця. Це люк та кулемет зліва, для нас з правої сторони. Така броньована башта нам допоможе грати від рельєфу. До того ж маємо іще й мінус 8 КВН. Більше мені сподобалися його борти. Ставлячи борт від рогу будинку, танкувати він буде дуже впевнено І надіятися на них можна і навіть треба. Що мені також сподобалось, так це його озброєння. На борту встановлена доволі непогана гармата на 240 альфи, що для СТшки 7 рівня високий показник. ДПМ тут вище, ніж у багатьох однокласників, тому скаржитися не прийдеться, і майже кожний СТ ти спокійно перестрілюєш. З точністю тут наче проблем я великих не помітив, іноді промахується, але цілком грати можна. Єдиним вашим обов'язком буде звестись до кінця, тоді буде взагалі казка. Пробиття, скажу чесно, трохи не вистачає. Той самий ліс з недавнього івенту у прицілі буде червоний, тому якось треба буде з цим змиритися. Щодо мобільності, в подробиці вдаватися не буду, однак скажу, що танк бадьорий і його рухливості вистачить з головою. Проте ви все одно бачите ТТХ його двигуна з правої сторони. Підсумовуючи, скажу, що танк непоганий, але й не імба. Доволі збалансований середній танк для цього івенту і рандому. Негативних емоцій я від нього не отримав. Фіксер – перший колекційний танк на 8 рівні, який, на жаль, можна продати усього лише за 1000 золота, а купити за 1330 кіткоїнів. І щось мені підказує, що продавати танк вам не доведеться, бо він вийшов доволі іграбельний. Почнемо, напевно, з того, що танк, хоч і має однакові показники максимальної швидкості вперед та назад, як у свого аналога, наш новачок буде набагато швидше рухатися по мапі. У Фіксера майже на 500 кінських сил потужніший двигун та на 7 кінських сил на тонну більша питома потужність. Щоб ви розуміли, я вам просто покажу порівняння їхньої мобільності. Параметри двигуна обох машин ви бачите відповідно до кожного апарату з лівої та з правої сторони. Якщо так поміркувати, то така висока мобільність може бути тільки з поганим бронюванням, однак це не так. Дивлячись за Т-54Е2, наш колекційний суперпершинг виглядає доволі броньовано. Одразу помітна відмінність від аналога у картонному НЛД. Верхня лобова деталь у свою чергу червона, і єдине вразливе місце там – це маленьке кулеметне гніздо. Також мені стала незрозуміла одна річ – це додаткові об'єкти на броні. Вони хоч і горять сірим кольором, але не пробиваються. І тепер питання до розробників: чому ви не можете або помалювати їх у червоний колір, як і основна деталь, або взагалі відключити їхнє відображення у прицілі, щоб якісь новачки, наприклад, не велись на це і не стріляли у ці додаткові деталі. Тому, якщо розробники дивляться це відео, будь ласка, зробіть щось з цим. Я зі своєю аудиторією будемо дуже вдячні. Щодо башти, тут ситуація досить схожа на американця, і так само пробиваються люки та знизу у башту під боковими екранами. Щодо бортів, танкування від них строго заборонено. Останнє, що залишилося, це озброєння фіксера. Тут теж багато відмінностей. Тут встановлення 105 мм Гармата на 310 альфи, але з погіршеним ДПМом порівнюючи з премом. Гармата доволі точна через швидке зведення, але через низьке пробиття та великий розкид у русі треба зводитися до кінця, щоб точно пробити броню. Цілком гармата комфортна і при грі від рельєфа великого дискомфорту тобі не принесе. До того ж маємо мінус 8 КВН, що дуже непогано. Підсумовуючи, скажу, що танк теж доволі збалансований, але може й іноді імбувати завдяки своїй броні, мобільності та гарматі. Останній танк, який можна отримати з івенту, це Регресор. Це вже пародія на польський важкий танк 9 рівня 50 ТП Тишкевича. Обкатуючи його в рандомі, відчувається, що це зовсім інший танк. Він повністю відрізняється геймплейно, і давайте подивимось на його ТТХ, щоб зрозуміти, у чому причина. Після виходу у бій одразу помітна його висока мобільність як для важкого танку. Все ж таки 45 км на годину вперед і 20 назад дають про себе знати, і, зокрема, саме ці параметри роблять його унікальним. Порівнюючи його з аналогом, бачимо, що копія краще тупо у всьому. У регресора вища швидкість обертання, потужність двигуна тощо. Якраз маєте на фоні геймплей цього апарату і бачите, наскільки у нього відрізняється мобільність. Гармата у нього в деяких параметрах теж краще, ніж у поляка, і це, я скажу, дуже сильно відчувається у боях. У нього краще ДПМ, час зведення та перезарядження. На жаль, за такі високі показники треба чимось платити, і за це в нас забрали трохи альфи, стало 450 шкоди за постріл замість 460, також пробиття та збільшили розкид. Однак клас техніки, а саме це важкий танк, нам дозволяє грати на першій лінії, а дивлячись на те, що в нас хороша рухливість, ми будемо доїжджати до позицій дуже швидко, і через це ми будемо постійно зведені і не доведеться робити вертухи без зведення під час руху, хіба що у рідких випадках. Однак не тільки непогана мобільність нас робить сильним важким танком, а ще й бронювання. Тут ситуація виглядає таким чином, і загалом броня схожа на його прокачуваного аналога, однак присутні знову додаткові деталі на корпусі, які не пробиваються, хоча і сірого кольору. У корпусі пробити можна ВНЛД, прилад спостереження та механізм повороту корпусу. Башта виглядає досить броньовано, однак є сірі місця по боках башти, що трохи засмучує. Також до вразливих місць можна записати люки, але вони достатньо маленькі і снаряди туди будуть прилітати рідко, але забувати про це не варто. Щодо бортів, аналогічна порада, як і була стосовно фіксера. Також треба пам'ятати про доволі незрозумілий для мене момент. Це те, що у зад башти проходять фугаси з повною шкодою, а ще на даному апараті присутня механіка бойова стабілізація, і розповідати про її сенс, на мою думку, не треба, бо все розказав у даному відосі про чехословацьке ВТ. Однак є невеличкий нюанс. Через те, що в нас регресор дуже маневрений, механіка майже не відчувається, і навіть відкочуючись назад, вона працювати не буде, бо назад ми йдемо 20 км на годину. Це я більше рахую за помилку, тому надію, що якось цю ситуацію виправлять. Інакше сенсу від цієї механіки на даному танку залишається дуже мало, якщо він там взагалі зберігся. Підсумовуючи увесь івент і танки у ньому, можу сказати, що як для нагороди за задротство апарати вийшли досить непогані і у деяких моментах імбові, тому, на мою думку, за них варто поборотися. Ну а я на цьому, на жаль, закінчую. Не забувайте писати свої думки з приводу цієї події і танків у ній. А я з вами прощаюсь. Всім кулачок і побачимось у скорому майбутньому.
Party people.